В Україні до кінця цього року закриють 60 вищих навчальних закладів та відокремлених підрозділів. У Міністерстві освіти та науки пояснили, 80% школярів після закінчення школи йдуть до вишів, у той час як країна гостро потребує спеціалістів робітничої галузі. Про те, що кілька філій Європейського університету може закритися, Олексій дізнався від нашої знімальної групи. Хлопець навчається в коледжі при цьому навчальному закладі.
Не дуже приємно це чути. Ну я сподіваюся, що нашу філію не закриють, київську.
Валентина Сукачова працює з тими 10 філіями, які обіцяє закрити міністерство. За інформацією Європейського університету, там 30 викладачів і навчається близько 1000 студентів.
Я думаю, что это очень негативно. Во-первых, они проходили аккредитацию, их проверяли, то есть все было нормально. И здесь новый министр образования решил, что филий не будет. Это раз. Во-вторых, ну, я непосредственно работаю с филиалами. Это люди, это сотрудники, это студенты.
Ректор приватного університету зізнається, він і так втратив мільйони гривень через закриття філіалів у захопленому Донбасі та анексованому Криму. А тепер самостійні підрозділи міністерства намагаються закрити на контрольованій Україною території. Керівник вишу демонструє акредитацію його філій. Іван Тимошенко запевняє, ще 2 місяці тому Європейський університет перевіряла атестаційна комісія і дала добро на роботу тих самих підрозділів у регіонах. А тепер з інтернету дізнався, що їх хочуть закрити.
Коли це було вкинуто, пізніше, може, через місяць-два, вибачте, сказать, помилились. Але дивіться, вкинуто перед вступною кампанією. Ось в чому суть. Перед вступною кампанією. Дезорганізація викладачів. В суд. То що більше нема куди звертатися. От. Перше зараз на письмо президенту і прем'єру звернуть увагу. Після цього буде суд.
Закрити Міністерство освіти намагається 18 підрозділів Київського університету культури, однак поки отримати коментар ректора Михайла Поплавського не вдалося.
Это не Михаил Михайлович.
А вы все равно с ним сотрудничаете?
Нет, он будет во вторник.
Понятно.
Вот. А что ему передать?
Смотрите, мы хотели бы комментарий по поводу того, что как бы лицензию пытаются отобрать у его подразделений, его, значит, выше.
Во вторник вы можете перезвонить?
У Міністерстві освіти та науки запевняють, вищих навчальних закладів в Україні поменшає, однак від цього українці тільки виграють.
Що ми, на жаль, спостерігаємо по дуже багатьом навчальним закладам, то це те, що документи, які подані на ліцензування, та перелік викладачів, які там працюють, все інше, все інше, це все було сфальсифіковано. Тобто Там не працює жодного викладача по факту, але вони числяться там, так? Тобто це все було сфальсифіковано, і це, звичайно, дуже профанувало вищу освіту як таку. Ми повинні переставати відкривати університети в гаражах, підсобках і дитсадках. Тобто тут йдеться, власне, про підвищення престижності вищої освіти.
Студентів із закритих філій державних університетів міністерство обіцяє перевести в інші навчальні заклади. А тим, хто хоче просто отримати диплом без відвідування занять, радить не гратися з законом. Сергій Зленко, Катерина Тристенко, Тарас Біловол. Соціальна країна.